Чуть-чуть. Є сім відсотків шерсті. сім відсотків шерсті, непоганий склад в цілому. Давайте заскочимо, глянемо піджаки, сорочки, блузи, штани і сукні хочу показати. Ну, вибірково буду показувати, тому що нереально це все показати. Трішки погортаю, подивимося. От від Benetton є жакет в оливковому кольорі дві тисячі сто вісімдесят дев'ять. Це італійський бренд Benetton. Подивимося від Morgan твідовий жакет. Красивий від Morgan, це французький, наскільки я пам'ятаю, бренд, можу помилятися. Ось такий твідовий жакет, який застібається на металеві гудзички, прямого силуету, вкорочений. Ціна дві тисячі вісімсот. А ціни не будуть низькі, а тому що це дорогі бренди. А тут зі знижкою, якщо, наприклад, річ коштувала ще в три рази дорожче, то тут можна придбати зі знижкою. І в складі поліестер, віскоза і, а, і бавовна, віскоза, бавовна і поліестер. А щоб ви розуміли, напхано так, що подивитися, просто витягнути, а потім запхнути назад, це просто нереально. Ну для чого так? Еспріт є з оксамиту. Хочеться подивитися, яка модель. Знижка зараз три тисячі чотириста. Так. Ось таке щось твіду є. Гусячу лапку. Навіть не твід, а костюмна така тканина. Такий класний жилет. Яскравий. Так, сподобався з акцентними гудзиками. Такий важкий, добротний, ось такі гудзики. Двобортний. І ціна його була так, Інстанбул. Це Турція, турецький якийсь бренд. І зараз ціна дві тисячі двісті майже, а ціна була дев'ять тисяч. Ще такого бренду ось такий жакет є. Є Кома, німецький бренд. Орсай. Ціни не є а низькі, я вам скажу, навіть ще на такі бренди, які ми часто можемо зустріти в тому ж секонд-хенді, і багато хто буде здивований, якби що такі ціни, але це аутлет. Це не старі речі, і це якби зовсім інша ціна від Donna Karan New York. Бачите, кажу, що може попадати і люксові бренди. Тут просто валом навішано, має вигляд натуральної шкіри. Такий блакитний красивий колір, дуже м'якусінька. Три тисячі, ціна була шість тисяч п'ятсот майже. Я так розумію, що це шкірзам, що це не натуральне, але бірка, якби Donna Karan New York. Так, подивимося ще сорочки. Twinset є. Twinset – це люксовий бренд, який теж заблукали. Я так розумію, що це верх від піжами, якби.
Лінія. Лінія, якась лінія якось називається, але це від Twinset лінія. Ще має бути низ, або це в такому білизняному піжамному стилі сорочка. Вона як схоже, що це верх від піжами. Було би непогано, якби ще був низ. І ціна, написано, що це блузка тисяча п'ятсот сімдесят п'ять гривень, і це сто відсотків віскоза. Це сто відсотків віскоза. Блуза від Mustang, сто відсотків віскоза і тканина така трішки якби сатинова. Сатинова тканина, красива блуза. Зараз ціна тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. А ще блуза від Франса, це теж дорогий італійський бренд. Жіночна з оборкою понизу, сто відсотків віскоза, з акцентними рукавчиками. І ціна, здивована, що тут можна знайти таку ціну вісімсот шістдесят дев'ять гривень, а була ціна дві тисячі двісті сорок три. Бо, як правило, люба річ тут дешевше, якби півтори тисячі рідко можна побачити. Можна знайти такі просто знахідки. Ось така базова красива блуза, теж сто відсотків віскоза, і це лінія Етерна. Це німецький люксовий бренд. Ну, дехто каже, що це преміум, але якби на сайті зазначається, що це люксовий бренд. Підійде до класичного гардеробу, та йде для повсякденного теж. Ось такий рукавчик. І це сто відсотків віскоза. І так, Етерна. Так. Ціна була п'ять тисяч, зараз тисяча триста. Що тут по футболочкам? Ну, їх багато, їх багато. Так, зараз я ще піду на люкс і подивлюся, можливо, там щось класненьке є. Champions є, от багато бачу. Що є, по чому подивимося. Проста базова футболка Champions. Розмір ікс ель дивлюся. сто відсотків котон. дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Нормальна ціна. Базовий сірий джемпер. Не знаю цей бренд. Ось так. Британія. В цілому тут акрил, поліестер і трішки є котону. тридцять три відсотки, не трішки, тридцять три відсотки є котону. А Маквін коштує такі худі. А це сто відсотків котон і ціна зараз толстовка з капюшоном вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять, вісім тисяч. Так, що тут цікаво, на кашемір схожий від Пінко. Такий джемпер класненький. В кольорі фуксії, ну просто вау. Цей джемпер просто вау. Ще такий від Пінко є. Теж відчувається, що це шерсть. Зараз я подивлюся склад. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот, майже шість тисяч, а була дванадцять тисяч ціна.
Класно. Маю на увазі по якості, ціна, звичайно, не класна. Ну, склад говорить сам про себе, чому така ціна: сімдесят відсотків шерсті і тридцять відсотків кашеміру. Шерсть і кашемір від Пінко. Пінко — дорогущий італійський бренд. І ціни ніколи не були на нього низькими. Так, ще ось цей подивлюся кардиганчик від Пінко класний. Тут теж відчувається, що шерсть є, є кашемір. Біля десяти тисяч зараз коштує. Це сто відсотків кашемір. сто відсотків кашемір. Ой. Ой і ай. Ой і ай. Кашеміровий від Пінко в'язаний кардиганчик. Драйкорн є. Деякі речі вже є, бачите, з такими якби котунцями, тому що вони одне до одного труться. Дуже завішано просто битком. Це дуже погано, тому що нищиться одяг. Керуючі повинні це знати, але якби це мені, ну, все рівно. Подивіться, який клас, яка класна модель. Драйкорн — це а, німецький люксовий бренд. І теж ціни на офсайті дуже високі. А раз є такі котунці, одразу навіть не того, напевно, є кашемір дві тисячі сімсот коштує в теракотовому кольорі. сто відсотків Virginia Wool, сто відсотків шерсть м'якенька. Розкішні штани від Giorgio Armani, ну вони ось так, щоб їх не вкрали, бачите, йде провідочок, алярм сигналу. Штани всі так зачеплені, в основному в цілому штани так зачеплені. Прямі штанини, яка красива тканина вже має від того, що нею човгають покашлачення. Коли ви купите новесенькі, то так не буде. А, Італія. одинадцять, дванадцять тисяч зараз коштують. Зараз коштують дванадцять тисяч. Я думаю, що вони так і нові коштували у бутіку Армані, напевне. триста, виходить, триста доларів. Армані не є щось такий дуже дорогезний бренд, якби є стовідсотковий шовк а, і поліестер, а, шовк. Ну тут шовку багато є. І десь стовідсотковий шовк, напевне, ось ці квіти шовкові. І в цілому тканина основна теж є двадцять два відсотки шовку. Тобто тут є шовк і така ціна. Можливо, це преміум лінійка була. І вони коштували там перша ціна десь вісімсот євро. Тому так. От. Олександр Маквін. Ось такі трикотажні, з цупкого трикотажу з начосом штани. Якби серії спорт. Теж ціна, напевно, захмарна, тільки що худі показувала.
Тут алярм, так, бачите, не перетягнутий. То на Армані де дванадцять тисяч, але я не бачу в цілому, скільки коштують. Ага, дев'ять тисяч триста. дев'ять тисяч штанята трикотаж. Модненькі сліпони. Так, цей бренд, я вже говорила, як правильно, ще раз напишу, зроблю вставку, як правильно він називається, щоб не помилитися, промовчу. Це дорогий люксовий бренд, і такі сліпони коштують пальма, верхи, верхівка пальми в кристалах, двісті майже коштують. І від Moschino черевики, теж дуже класненькі, з натуральним хутром, натуральна цегейка, замша, шкіра. І ціна чотири дев'ятсот, а ціна була дванадцять тисяч. Ціна була дванадцять, напевно, маленький розмір, тридцять шостий Італія. Тут все практично по одному розміру. Хіба закупили якусь лінійку, що не спродалася стоку, так як буває Карл Лагерфельд було трішки, а, були розміра, пару розмірів було так. Ціни погані, Twinset. Twinset дорогущий італійський бренд, м'якесенька замша, які вони класненькі. Тільки погляньте, ух ти. Так, шість чотириста. Такі а, ботильйончики. Вау, вау. Це щось класне, дуже класненьке. А, від Стелла Маккартні. Від Стелла Маккартні. Так. І ціна їхня, ну це шкірзам Стелла Маккартні не шкіри не виготовляє, а ціна зараз їхня, на півчеревики написано дев'ятнадцять, більше як дев'ятнадцять тисяч. А важкі вони такі, настільки, я не знаю, це взагалі як дерево. Це як дерево прошиті. От. Їх я нереально їх носити, тридцять сьомий розмір. Я просто, ой, не можу підняти однією рукою. Ну хтось же ж носить їх, хтось купляє. Хтось купляє. Від Стелла Маккартні. Ось так. Ось так. І від Twinset ще такі чоботи шкіряні. Теж дуже-дуже класненькі. Без блискавки, взуваються через халяву. сорок перший розмір. І повністю шкіра, шкіряна підошва і прошиті ось такі чоботи від Twinset. Цей Half Price знаходиться, не знаю, чи я казала на початку відео чи ні, знаходиться в King Cross Leopolis, це місто Львів. Від Twinset ще такі чоботи є. Ось так, частково шкіра, Twinset, але більше шкірзам. Дивно, я думала, вони взагалі в них нічого немає, не шкіряного. А бачите, ще є бренди, вони і використовують по своєму процесі виробництва різний матеріал. три вісімсот зараз, три вісімсот.
Також багато суконь я показувала в своїх минулих відео теж. Зараз щось блискуче покажу класне. Якесь таке luxury просто. Просто luxury. Все ж таки це відео. І хочеться не те, щоб носити і купити, а просто подивитися. Розшита паєтками. Ось така сукня. Якась така футуристична, оверсайз з таким коміром. Ну, це Tommy Hilfiger, преміум лінійка, колекція. Ось така сукня. Я навіть не знала, що вони таке Tommy Hilfiger паєтки шиють. п'ятнадцять тисяч зараз така сукня. Зараз подивлюся ось цю всю розшиту. Так. Чи яку показати, може навпаки знайти мені, бо вже позатягувалося все від того, що висить. Для тих, хто любить мінімалізм, від Dsquared, Італія і дорогущий італійський бренд Dsquared. Так, трішки розправила. Ось така сукня. Фактурна, слім, Італія і всі діла. І ціна майже одинадцять тисяч. Не можу однією рукою подивитися на склад, але відчувається, що тут є шерсть. Я думаю, швидше всього, що є. Цей бренд, він і так, і якби використовує дуже дорогі матеріали. Спортивна сукня від Lacoste в сороковому розмірі, трикотаж і тканина. Отакий спортшик. сто відсотків котон, сім тисяч. Від Twinset ось така сукня з сатинової тканини в персиковому кольорі. три тисячі з копійкою. Щось таке ще цікаве є з натуральним шовком, відчувається дев'ятнадцять тисяч, ну треба подивитися. Схоже на Dolce Gabbana, щось таке. І це знову Dsquared. Ось така сукня. Зараз точно постараюся подивитися склад, бо відчуваю, що трішки десь є натурального шовку. Яка красива сукня жіночна. Так, Італія, все як має бути. І в складі, в складі, так, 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 не бачу, що є. Так, в складі є сто відсотків шовк і сто відсотків поліамід. Ну, я так розумію, це точно ж не буде шовк натуральний. А ось це, ось ця тканина основна, це натуральний шовк, це просто навіть в руках відчувається. Я зразу це сказала, що це натуральний шовк. Ось такі були новинки в Half Price. А я з вами прощаюся до нових зустрічей, до нових оглядів.